Вже пішло платне очікування. Що нам пише Соня? Соня пише: "Я вже прямую до вас". Хорошо, прямуй, Соня. Тільки в рот я їбав тебе ждать довше положеного. А я вже прямую до вас. От стою як дебіл, тут стать то ніде, блядь. Мене всі обминають. Лайк Соні. Добрий ранок.
Я дякую вам за очікування.
Будь ласка. Що я вам скажу? Улетіла Соня в чорний список. Отримала одиничку. Чому? Замовлення за готівку. Ми вже проїхали десь один кілометр, а я дивлюсь, готівка стоїть. Я завтичив відразу запитати. Питаю, у вас розрахунок готівка? Вона: "Ні, в мене нема готівки. На карту вам можна?" Кажу, ні, не можна. Поставили готівку, потрібна готівка. А в мене нема. І що робить? Кажу, не знаю, завершую поїздку і прощаємося з вами на цьому. Чому люди думають, що, обравши будь-який спосіб оплати, потім можна розрахуватися іншим? Криптою, на карту переказати, бартером, да? Кілограм гречки дати водію. Ну, я не знаю, як це коментувати. Хоча б подякувала, що я почекав. Правда, мені від того зараз ні холодно, ні жарко. А чого вона на крипту не запропонувала? От на тезер я б з радістю прийняв би платіж.